Путин впервые прокомментировал результаты пасхального перемирия. Боевые действия, сказал президент, возобновились. Само предложение по перемирию Киев рассматривал как игру судьбами людей. Украинские боевики совершили почти 5000 атак, нарушающих перемирие. Также впервые Путин прокомментировал удар по городу Сумы, по конгресс-центру, где проходило награждение солдат ВСУ, ответственных за зверство в Курской области. Слушаем Путина.
Боевые действия возобновились. Мы об этом сказали с самого начала, когда объявляли перемирие. Мы к перемирию всегда относимся положительно, поэтому и выступили с такой инициативой, тем более речь идет о светлых пасхальных днях. Это праздник для всех христиан. Хотя мы видели первичную реакцию, я думаю, что это все заметили. Было опубликовано заявление, согласно которому наше предложение рассматривалось как игра с судьбами, с жизнями людей и так далее. Но там, видимо, нашлись кто-то поумнее, кто подсказал, скорее всего, это иностранные кураторы, что отвергать такие инициативы – это проигрышная позиция для киевского режима, и они быстро согласились. Сейчас мы видим, что в киевском режиме пытаются перехватить инициативу и говорить о расширении этих рамок и по времени, и по объектам поражения. Но мы должны подумать, конечно, и внимательно все оценить, посмотреть на результаты. В целом мы наблюдаем снижение боевой активности со стороны противника. Это правда. Это оценки, в том числе и командующих группировками наших. Но тем не менее, почти 5000 нарушений было, 4900. Из них 6 атак и 90 попыток ударов БПЛА самолетного типа. 1000, по-моему, 400 артобстрелов. Но в целом все-таки снижение активности имело место. Мы это приветствуем и готовы посмотреть на будущее. Что касается предложения не бить по объектам гражданской инфраструктуры, с этим надо разобраться.
В двустороннем порядке мы этого не исключаем. По сути, Путин впервые делает предложение Киеву обсудить взаимные удары по, как выразился ранее Киев, гражданской инфраструктуре. Признать Крым российским и отказаться от вступления в НАТО. Издание Wall Street Journal пишет, что знает о последних предложениях администрации Трампа по завершению войны. Эти пункты американцы конфиденциально передали на рассмотрение украинской стороне во время последней встречи в Париже и сейчас ждут от Киева ответа. Еще одно из предложений – сделать территорию вокруг Запорожской атомной станции нейтральной.
При этом США не требуют от Украины сократить армию, отказаться от западной военной помощи и размещения европейских войск. Трамп выразил надежду, что конфликт удастся урегулировать уже на этой неделе, и обозначил новый дедлайн для Киева. У Зеленского, по сути, 7 дней, чтобы принять американский план урегулирования. Ответ ждут на встрече в Лондоне, ориентировочно она состоится в четверг. Так, американцы, украинцы, европейцы согласуют условия прекращения огня. Если Киев согласится, переговорщики из США поедут с этим планом в Москву. Мужественными людьми назвал Путин европейских политиков, которые приедут в Москву 9 мая, несмотря на угрозы брюссельских чиновников. Буквально только что в Кремле заявили, что речь о визите Трампа в Москву на День Победы не идет. Глава МИД Франции Жан-Ноэль Барро анонсирует поездку глав МИД ЕС на анти-9 мая, так он назвал сходку в Киеве, которую проведут в пику празднования Победы в Москве. Барро так и сказал. 9 мая – это День Победы для них, то есть для русских. Для европейцев это момент солидарности с Украиной. Вероятно, разгром Третьего рейха французский дипломат знаменательной датой уже не считает. Что касается переговоров и заявлений Трампа о том, что к концу этой недели будут важные заявления, и более того, Россия и Украина, по словам Трампа, возможно, придут к некому соглашению. Конечно, и сейчас Белый дом проснулся, обсуждают итоги перемирия, называют перемирие жестом доброй воли, и многие пишут о том, что как раз это перемирие показало, кто является истинным препятствием на пути к настоящему миру. Об этом пишут даже демократические СМИ. Правда, глаза колет, чего уж там.
Ну, надо признать, что решение нашего президента объявить пасхальное перемирие было не только гуманным, но и мудрым.
Прошу.
Во-первых, оно полностью соответствовало нашему представлению о добре и зле, нашим ценностям, ради которых мы, собственно говоря, и воюем. Во-вторых, вы правы, на мой взгляд, эти события показали, кто есть кто. Ну, мы помним, как в позапрошлое воскресенье, когда мы нанесли удар ракетный в Сумах по скоплению боевиков Украины, в европейских лидерах, тех самых, которые организовывали вакханалию на Олимпиаду, вдруг проснулось христианское чувство, и они начали кричать, что нельзя стрелять в вербное воскресенье. Вот сейчас была Пасха, главный христианский праздник, совпадающий у православных и католиков. Наша сторона объявила перемирие, и весь мир видел, как украинская сторона наносила удары хаймерсами по мирным совершенно районам и кварталам.
И что? Последовало какое-то осуждение со стороны европейских лидеров. Ну, хотя бы просто слова о том, что ну, нехорошо, ничего подобного. Лицемерие было продемонстрировано публично и всему миру.
Так от з'явився коментар від російського диктатора про те, як, знаєте, через коли трапився удар, трапився майже 2 тижні тому, це по Кривому Розі, а по Сумам ось нещодавно, тиждень тому. І ми прекрасно з вами розуміємо те, що ніяк Путін не реагував на це, мовчав. Кремль казав, якось відбрехувався, що по типу там було куди бити, тому били туди, куди потрібно. І взагалі Російська Федерація завжди б'є по тим об'єктам, в які вона вважає за доцільне. І от російський диктатор відреагував на кривавий удар РФ по місту Сумах, який трапився у вербну неділю. І ми з вами прекрасно розуміємо, що люди йшли у даний час до храму, до церкви для того, аби побути на службі, але Російська Федерація вирішила зовсім по-іншому. Так от сказав він наступне. Там відбувалося нагородження тих, хто чинив злочини у Курській області. І тому ми вдарили туди. Ось така от інформація, знаєте, дуже-дуже цинічна, бо Путін визнав, що удар по Сумам нанесли росіяни, та заявив, що це своєрідна відплата була. За його словами, російські війська били по цивільному об'єкту, де нібито проходило нагородження тих, хто скоїв злочини у Курській області. Кремль, як завжди, намагається звинуватити Україну у власних злочинах. Брехня про звірства ЗСУ в Курській області досі не сходить із пропагандистських каналів. Людей, які дякували українським військовим за допомогу за гроші або залякуванням, змушують брехати про жорстких якихось найманців українських і вигадувати історії на кшталт про хлопчиків. Або виправдовувати справжні злочини російських окупантів, які не припиняються із самого початку війни. Нагадаю вам те, що внаслідок російського удару по Сумах загинуло 35 людей, серед них 2 дитини. Також відомо про 120 постраждалих, зокрема 15 дітей. Тож бачимо, цинізму немає межі, але Путін через який термін, але вийшов задля того, аби бодай щось сказати. І от напередодні, 19 квітня, також лунали заяви від бункерного диктатора, від його оточення з приводу великоднього перемир'я, 30-годинного, на яке далі вони не погодились. Так от, The Telegraph пише, що великоднє перемир'я було черговим обманом Путіна, щоб розділити Захід. Великоднє перемир'я – це не ознака того, що Путін готовий погодитися на мирну угоду, а зручний момент, щоб утримати довірливого президента США на борту у той час, коли він втрачає терпіння щодо РФ. Якщо припинення вогню має добрі наміри, чому це сталося лише тоді, коли здавалося, що американці збираються вимкнути весь процес? Путін не робить нічого, що не було б розраховане на просування його інтересів і подальший розкол Заходу, чия підтримка України колись таки палка стає все більш такою половинчастою, пише The Telegraph у статті «The Kremlin is intent on dividing the West». Видання підкреслює, що все це чергова спроба Кремля пошити Трампа у дурні.
І віддалити Вашингтон від України на тлі побоювань, що американці втратять інтерес і припинять постачання зброї та допомогу нам з вами, українцям. І от насамперед ще деякі заяви від Путіна. До прикладу, перемога буде за Росією, цьому ніхто не сумнівається. На кшталт таких з'являються станом на зараз. Що ще з'являється? Так те, що деякі заяви від Кремля, ну і включно, зараз вам більш точно скажу, що ще казав Трамп також, що велика ймовірність того, що російсько-українська угода відбудеться цього тижня, є правдою, і це є великим показником, казав Трамп. Так от насамперед, далі ми з вами заслухаємо думки політехнолога Бориса Тизенгаузена. Посилання, до речі, на його YouTube-платформу ви можете знайти під нашим випуском. А він висловлює свої думки, свої коментарі з приводу того, що Путін по факту і не збирався продовжувати так зване перемир'я, яке він напередодні запропонував. Він висунув лише свою вимогу, типу кров з носу, але лише вона і все, бо це Російська Федерація. Ну а далі ми з вами поговоримо про те, як Путін заявив про необхідність розібратися із пропозицією Зеленського не бити по цивільних об'єктах. З чим тут розбиратися? Здається, у нормальних правилах ведення війни, законах війни не варто бити по цивільним об'єктам, по житловим масивам. Але Путіну чомусь треба розбиратися. Російський диктатор каже, що Росія спостерігала зниження бойової активності Києва під час перемир'я, але було понад 5 тисяч атак. Ось так от. Але нагадаю, що лідер нашої держави казав, що дзеркально все буде відбуватися. Якщо ворог буде продовжувати атакувати територію нашої держави у 30-годинне перемир'я, у 30-годинну тишу, то Україна буде дзеркально відповідати. І нагадаю, що на Покровському напрямку не вщухали атаки з боку ворожого війська у Великодній день. Тоді як на деяких напрямках дійсно знизилась інтенсивність. Проте до 3000 атак відбувалося. І про це ми вам повідомляли включно згідно із зведенням Генштабу Збройних сил України, з доповіді від головнокомандувача Збройних сил України, ну і те, що заявляв лідер України. І таким чином Путін, знаєте, відреагував на пропозицію Зеленського не бити по цивільній інфраструктурі. Насамперед, диктатор Росії заявив, що аналізує, точніше проаналізує пропозицію президента України Володимира Зеленського не атакувати цивільну інфраструктуру щонайменше протягом 30 діб. Як передає насамперед главком, заяву Путіна цитують російські медіа ТАСС та РІА Новості. Росія проаналізує пропозиції щодо мораторію на удари по цивільних об'єктах і дасть відповідь. І з цим треба розібратися, заявив Путін. Ось така от ситуація. Також, що ще стало відомо, так те, що Путін цинічно заявив, що бойові дії після Великоднього перемир'я відновилися, хоча вони і не припинялися. Російський диктатор стверджує, що під час перемир'я спостерігалося зниження бойової активності України, але було начебто понад 5 тисяч атак.
Путін також відповів і на пропозицію Зеленського про продовження на 30 днів припинення вогню із припинення атак на цивільні об'єкти. Але лише час покаже, що він там проаналізував, що він там подумав і до чого дійшов. Як ми бачимо, Україна згодна була з самого початку, ще відтоді, як США запропонували угоду про 30-денне перемир'я, але чомусь Путін цього не чує і бачити навіть не хоче. Сьогодні ми із колегою поспілкувалися із блогером Дмитрієм Івановим, або більш відомим як Камікадзе Ді. І він надав свої думки з приводу того, чи вдалося Путіну в даній ситуації, в даній угоді вийти своєрідним миротворцем на міжнародній арені. Бо, як ми знаємо, що лише, скажімо так, Росія висувала вимоги власні і самостійно не погоджувалася на вимоги від американського політикуму, американської делегації, від європейської та української, звісно ж, також. Так от, чи, скажімо так, вийшло, що у Путіна не вийшло стати миротворцем? Чи насамперед деякі, скоріш за все, його союзні країни зрозуміли, що от, от він та людина, яка може зупинити війну? Про це і не тільки. Далі слухаємо Камікадзе Ді.
Вы знаете, все подтвердилось, то есть это как лакмусовая бумажка. Тут же заявили в Европе чиновники на высочайшем уровне. По-моему, один из первых, глава МИД Чехии, вот у нас тут господин Липавский, заявил, что это не является перемирием, когда он сразу нарушает то, что предложил. Можно вспомнить и то перемирие, о котором договорились раньше, вот это 30-дневное с оговорками, когда было нанесено в течение первого дня, атака была совершена по инфраструктуре и по энергообъектам. И на всем этом фоне, естественно, Путин не вызывает никакой ассоциации с ангелом у тех людей, которые уже давно это осознали.